Радісного і міцного дня понеділка. Вітаю вас, товариство, із першим весняним снігом. Якраз собі думаю, що добре би, аби потім не вітав вас із першим літнім снігом. <laughs> Але нічого, вистоїмо і не таке, як ця зима показала. Сьогодні маємо навчання Слова Божого, і саме нині навчає нас апостол Яків. Це є соборне послання Якова 2:20. Він каже: що ти думаєш, о нерозумний чоловіче? Чи хіба не знаєш, нерозумний чоловіче, що віра без діл не приносить плоду? Віра без діл, вона безплідна, вона не приносить плоду. Так файно. Чому? Бо слово нерозумний чоловіче – це буквально дурний. Тобто той, який не має мудрості, той, який не вміє думати. Уявляєте, коли ти кажеш, що ти віруєш, або бодай маєш якесь уявлення про віру, або бодай якусь віру, але коли ця твоя віра, яка б вона не була, вона не має ніякого плоду, мається на увазі плоду доброго, плоду від Бога, то тоді вона мертва. І по-перше, а по-друге, це нерозумно. Коли нема плодів добрих у твоїй віри, то це дурість. І варто перевіряти час до часу, ой, чекай, а які в мене плоди? Бо диявол такий хитрий, ворог наш, качка би його копнула, що він любить зосередити нашу увагу на тому, що а що ти досягнув, а що тобі вдалося, а це в тебе не вдалося, а то в тебе не вдалося. Натомість нам треба вчитися дивитися на себе очима Бога, очима татка нашого істинного. А він що каже? То пусте, що було вчора, пусте, що буде завтра. Зараз, зараз давай люби, зараз давай радій, зараз наповнюйся терпінням, зараз перенеси це, зараз не зреагуй агресивно, вчися полюбити того, хто є поруч біля тебе. Тобто виробляй плоди, співпрацюй з Духом Святим, аби випрацьовувати, виробляти ці плоди, які Він дає. Любов, радість, мир, довготерпіння, тихість, стриманість, братолюбство, вірність. Співпрацюй. Тому, товариство, це хороша ідея. Не мати добрих плодів – це дурість. Не мати добрих плодів – це просто закопування віри у каміння. Шкода, з того нічого не вийде. І навпаки, коли ти співпрацюєш з Богом, коли ти співпрацюєш з Духом Святим, а Він радо відгукується на будь-яку співпрацю, на будь-яке запрошення, тоді Він у тобі такі плоди натворить, Тоді таке почне робити у твоєму житті, таке в тобі почне робити, що довкола у людей будуть виникати питання, звідки у тебе сили, як ти так можеш, правда, де твоє джерело, що черпаєш, що тебе надихає, і в тому напрямку. Тому нехай цей тиждень буде для нас тижнем, надіюся, не дуже сніжним, аби лижі не виймати, але нехай буде тижнем, коли вдасться трошки більше робити плоди Духа Святого, плоди Божі, плоди діяльності Бога, або інакше ще кажучи, співпраці з Богом. Співпраці з Богом. Я десь читав такий файний коментар, що от є така книга «Діяння апостолів», то більш правильна її назва – це «Діяння Духа Святого руками апостолів». То давайте, аби цей тиждень, надіюся, починаючи, не лише винятково цей тиждень, але нехай ці дні стануть часом, коли справді ми станемо руками Духа Святого. Коли Він через нас, а ми у співпраці з Ним зробимо файні речі. Речі цього тижня, речі любові, плоди любові, плоди радості, плоди миру, довготерпіння, тихості, здержливості і всякі інші. Ви лиш віддайте йому бодай трошки, і ви побачите, як він вас занесе, у хорошому сенсі, як він вас запалить, як розкочегарить, так що погасити буде годі. І тоді паде дощ, паде сніг, паде щось інше, чи не паде, немає значення. І тоді реально немає значення. Будьте благословенні, тримаємося, і нехай, особливо цього тижня, ми станемо руками Духа Святого. Нехай плоди, які Він через нас здійснить, оживлять нашу віру і нас самих. А так воно і буде. Майтеся файно. Мир вам!